Сторінка 148, параграф 37. У чому особливість природних зон Південної Америки? Пригадаємо цього птаха, він за розміром з комаху. Полюбляє він нектар і літає нижче хмар. Невеличкий він на зріст, має довгий тонкий хвіст. Загадка. Які природні зони є в Південній Америці? Відомо, що природна зона є великим природним комплексом із притаманними лише йому компонентами – кліматом, ґрунтами, рослинністю та тваринним світом. Для рівнин Південної Америки характерне чітке чергування природних зон від екватора до полюсів, тобто простежується широтна зональність. Оскільки екватор перетинає Південну Америку в її північній частині, на північ від зони вологих екваторіальних лісів простягається зона саван і рідколісся. Інші природні зони – степи, напівпустелі і пустелі – є на материку лише на південь від екватора. Вологі екваторіальні ліси у Південній Америці мають назву сельва, малюнок 108. Савани і рідколісся займають Гвіанське та бразильське плоскогір'я. На півночі саванни, які нагадують африканську саванну, але без баобабів, мають назву льянос – рівнина. На південь саванни називають кампос, малюнок 109. Вони більш посушливі, тому дерев тут дуже мало. На півдні саванни поступово переходять в зону субтропічних степів, які тут називають пампою, що означає рівнина, степ або край вічної весни. Напівпустелі і пустелі розташовані на крайньому півдні материка, у помірних широтах Патагонія. На заході розташована пустеля Атакама. Зона лісів помірного поясу займає південь західного узбережжя материка і острови вогняної землі. Тут поряд із листяними породами з'являються хвойні дерева – кипариси, кедри і араукарії. Дивовижні факти. З Південної Америки людство отримало багато культурних рослин – картоплю, помідори, квасолю, ананаси, какао, арахіс та інші. Як проявляється висотна поясність в Андах? З підняттям у гори змінюється температура повітря, тиск і вологість. Відбуваються зміни кліматичних умов, що призводить до зміни природних комплексів. Це явище отримало назву висотна поясність. Вона чітко простежується в Андах. Малюнок 110. Біля підніжжя гір розташована природна зона, яка характерна для географічної широти прилеглої рівнини. На підніжжі гір ростуть вологі екваторіальні ліси, гірська гілея. Вище вони переходять у гірські ліси, поступово зникають теплолюбні види, з'являються хвойні породи. На високогір'ях розташоване криволісся, яке переходить у високогірні луки, парамос. На них у взагалі відсутні дерева. Словничок. Криволісся – це ліс з невисоких дерев і чагарників з викривленими стовбурами, що стеляться схилами гір. Це зумовлено суворими кліматичними умовами. На великих плоскогір'ях центральних Анд розташовані сухі гірські степи і напівпустелі. У горах гніздяться хижі птахи, кондори. Розмах крил у них сягає 3 метри. Верхній пояс укритий багаторічними снігами і льодовиками. У високогірних районах Анд водяться лами, яких використовують як в'ючних тварин, а також як молочну та м'ясну худобу.